сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року російські нацисти знову здійснили авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено тридцять чотири ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» рашистів. Крім того, дванадцять безпілотних літальних апаратів рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно на території України. Два безпілотники рашистів полетіли назад до так званої Російської Федерації.
On September seventeenth, twenty twenty-four, the Defense Forces of Ukraine destroyed the thirty-four attack drones of the Shahed one thirty-six one thirty-one type of the Russian Nazis invaders. In addition, twelve attack drones of the Russian Nazis invaders fell on their own on the territory of Ukraine. Two drones flew back to the so-called Russian Federation.